Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про авіацію, про те, які літаки може отримати Україна і про те, що зараз з літаками відбувається у світі. Бачимо, що зараз побільшало трішки катастроф. Власне, з них розпочнемо. Нам все пояснить наш гість Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Костянтине, знаєте, ну, насправді я так сказала, що багато зараз катастроф, ну, як на мою думку, їх справді десь побільшало, або просто ми на них концентруємо свою увагу. Наприклад, ранок почався тим, що з'явилася новина про те, що в Вашингтоні зіткнувся літак та військовий вертоліт, літак Bombardier ес ер джей сімсот, який виконував рейс American Airlines п'ятдесят три сорок два. Він зіштовхнувся під час заходу на посадку з вертольотом Сікорський А шістдесят. На борту літака, як зараз на даний момент відомо, було шістдесят пасажирів і чотири члени екіпажу у вертольоті, троє військових. Вже почалася операція, вже кілька тіл з річки дістають. Але от те, що заговорили на російських пабліках, там їхній так званий спортивний агент Закарян сказав, що нібито на борту цього пасажирського рейсу з Вашингтону знаходилися представники російської школи фігурного катання. Чесно кажучи, в мене виникають питання, а що вони взагалі там робили у Вашингтоні?
Може, агентура Еф Ес Бе.
Хай сидять, так, хай сидять на Росії, ні?
Кажу, може, агентура Еф Ес Бе там залітала.
Я взагалі не здивуюся, тому що ми з вами знаємо, що завжди у збірних російських спортивних це завжди переважно офіцери Еф Ес Бе, кожен, хто має якісь там...
Хтось є.
Так, хтось є, тому не шкода. Зем, що, що їм, земля їм пекло чи небо їм пекло, нехай собі. Я хочу з вами про інше поговорити, тому що, звичайно, що увага також України прикута до літаків еф шістнадцять, еф тридцять п'ять. Ми чули про те, що хтось нам віддає еф шістнадцять, а сам отримує еф тридцять п'ять. Ось тут новина ще одна, на жаль, також про авіатрощу, але з гарною, з гарною кінцівкою, як на мене. На Алясці розбився американський винищувач еф тридцять п'ять. Пілот вчасно зміг катапультуватися, він перебуває в стабільному стані. Це все сталося на американській авіабазі Ейлсон, що яка розташована за сорок кілометрів від міста Фербенкс на Алясці. І тут варто зазначити, що еф тридцять п'ять Lightning два – це винищувач п'ятого покоління. Що ось ви можете сказати про цю авіатрощу, про що вона свідчить і що ми з цього маємо розуміти?
Ну, взагалі, літак еф тридцять п'ять – це дуже надійний літак, відпрацьований, його довго народжували, довго доводили і довели. Їх там три модифікації. А, ну, так, якщо так зовсім умовно, ну, вони A, B, C, і A – це найпростіша модифікація, це їх найбільша кількість вироблена. Вони, ну, так би мовити, звичайні літаки, без всяких там е, укороченого зльоту посадки, там вертикального зльоту. А от інші, це вже такі варіанти з укороченим зльотом посадкою і взагалі е, з вертикальним зльотом посадкою. Тобто він може розганятися просто так, але можна в Ютубі знайти дуже багато роликів, коли е, тренування пілотів проходять, вони підлітають з боку авіаносця, і з авіаносця це все знімають, і вони так плавно-плавно так зависають, потім так опускаються до води, потім знову підіймаються, потім заходять на посадку і бочком-бочком е, е, приземлюються, чи приводнюються, чи при авіаносцюються е, на авіаносець. Дуже досить надійна машина. Але десь, от починаючи з сімнадцятого, я не помиляюсь, року, у них десь є в середньому одна-дві катастрофи на рік. Це насправді не дуже багато, тому що цих літаків вже випущено там понад три тисячі, там триста чи чотириста вже штук. Кожного року виготовляється, от в пандемію там був спад, тому що там логістичні ланцюги були трохи поламані, там переносили виробництво і таке інше. Зараз виробляється більше ста п'ятдесяти таких літаків на місяць, на рік. сто п'ятдесят. Для порівняння росіяни випускають там, ну, шість, ну, вісім, ну, десять, там винищувачі ес тридцять, ес тридцять п'ять і ес тридцять чотири бомбардувальників. Взагалі там, ну, не більше десяти не виходить. Я вже не кажу про пасажирську авіацію, яка з двадцять третього року жодного літака не змогла випустити. Отакі порівняння. Що там сталося? Ну, комісія дійсно з'ясує це, але там сказано було, що це сталося при заході на посадку. Але якщо подивитися на траєкторію падіння літака, то вона майже вертикальна. Може, він відпрацьовував якісь вправи, які пов'язані якраз з цим вертикальним зльотом посадкою, може ще щось. Але перед катапультуванням пілот повідомив про те, що виникла якась непере-, непереборна ситуація, нічого не можна зробити. Він вимушений був капіталь-, катапультуватися, тому що е, літак став некерованим. Оце все, що зараз відомо стосовно цієї аварії. Там, ну, є заяви представників командування, які кажуть, що ми зробимо все, щоб це дослідити дуже уважно.
То, щоб в майбутньому не допускати подібних трощ.
Пане Костянтине, а ось для такого потужного літака, як ви кажете, дві авіакатастрофи на рік – це багато?
Ну, при, при, все ж відносно кількості літаків. Якщо в тебе п'ять літаків, два упало, то в тебе майже там сорок відсотків падає. Да? А якщо в тебе випущено три з половиною тисячі літаків і один падає, то це, відповідно, там тисячні долі.
Добре, зрозуміло. Просто, знаєте, теж, коли ми говоримо про літаки еф тридцять п'ять, ми тут ще еф шістнадцять тільки-тільки отримали. До речі, росіяни, я завжди намагаюся, хочу сказати інше слово, але підбираю так, як YouTube, росіяни жаліються, що, мовляв, вже дуже близько еф шістнадцять підлітають, і, і вже вони ніби не так гарно можуть працювати по нашим територіям росіяни, як вони до того нібито робили. Як ви зараз оцінюєте авіацію, яку нам надали наші партнери, і чи можемо ми сказати, що вже, ну, вже ми бачимо її результати? Взагалі, що про це чути? Тому що ми там про Міраж ще чули так само французький, який ось-ось також має до нас прилетіти.
Ну, <clears throat> розмови про те, що к нам щось прилетить, вони почались там, де в травні двадцять третього року. І казали, що ну, от, і до кінця року ми вже і научимо, і ми там е, дуже серйозно вивчались, які ж там навчальні програми на ці літаки еф шістнадцять, скільки це часу займає, що входить в цю програму, які вони взагалі є, ці програми, як допуск до програм навчання. Потім в серпні Байден нам дає допуск, це в травні е, Рютте з Сунаком домовилися, що треба це робити, да? І е, це тільки в серпні Байден погодив програму. А потім почали, е, я думав, що всі вже хлопці там е, вже готові, сидять на чемоданах, але потім їм ще там дали курс англійської мови. І англійська мова там у них була не з тим прононсом. Ми очікували, там були сподівання, що ми їх отримаємо до Нового року. Потім Кулеба каже, що в березні двадцять четвертого року ми їх точно отримаємо. І ми їх наприкінці отримуємо в серпні. Перші шість машин ми отримуємо в серпні. І ми думали, що так довго це все затягується, тому що наші партнери їх модернізують, ставлять там сучасні радари, вартість два з половиною мільйона при тих грошах, які витрачаються на ці проблеми, це ну, взагалі, ну, мені здається, не проблема. Які буде дуже далеко бачити, які у нас будуть ракети джасм сто п'ятдесят вісім, і ми будемо там е, по росіянам лупити там з великих відстаней, е, що у нього будуть ракети АІМ сто двадцять, там С сім, С вісім, і буде Радар бачити зльоти Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, і вони ще не встигнуть підлітати до лінії бойового зіткнення, скидати бомби. Ми будемо цими ракетами повітря, повітря їх, якщо не збивати, то відганяти. І ми всі такі були в такому натхненному стані. Але ми отримали літаки, які бачать там бомбардувальник там за сто двадцять кілометрів, які бачать, які о, винищувач бачить взагалі там за дев'яносто кілометрів. А скажімо, там Су п'ятдесят сім вони може, якщо й побачать, то вже там, коли пілот побачить літак таким прямим зором. Тобто ми не отримали літаки, на які ми сподівалися. Ми отримали платформу на базі літака еф шістнадцять, досить таких застарілої комплектації, модифікації, які дооснастили системами захисту літака, тобто він може скидати там теплові е, е, всякі речі, він може там виставляти якісь завади з точки зору ребу, але це літак, який у нього є, ну як у всіх еф шістнадцять на закінцівках крила ракети АІМ дев'ять, повітря-повітря, для того, щоб збивати крилаті ракети, для того, щоб збивати шахеди. Ну і що може бути ракета АСРАМ, і що може бути ракета ХАРМ протирадіолокаційна. АСРАМ діє на, на відстані там до сорока кілометрів, а ракета ХАРМ протирадіолокаційна може діяти навіть сто п'ятдесят кілометрів, а, а може і трохи менше, тому що ну, це залежить від, від умов. І спочатку, якщо, якщо пам'ятаєте, Сирський заявив, що наші літаки не будуть підлітати ближче сорока кілометрів до лінії бойового зіткнення, тому що є небезпека з точки зору ураження російськими засобами П П О. Ну, це і БУК, це і ТОР, це і С триста, С чотириста, ну і весь перелік, який може збивати подібні апарати. Але зараз ми бачимо повідомлення про те, що і є спостереження, коли бачать, як, ну, скажімо, там на Курщині вилітають наші Міг двадцять дев'ять з бомбами, з французькими бомбами Харм, Хаммер. Оце в серпні і вересні, коли вони розтрощили переправи, коли росіяни їх намагались наводити, і тоді їх там інші Міг двадцять дев'ять прикривали. А зараз е, бачать багато операцій, коли працює Міг двадцять дев'ять, А їх супроводжують еф шістнадцять, причому спочатку прилітають, починається патрулювання зони еф шістнадцять, тому що якщо там є якісь засоби П П О, то вони повинні радарами їх засвітитися. І є таке сподівання, що еф шістнадцять з ракетами ХАРМ протирадіолокаційними будуть ці засоби П П О нищити. Потім прилітають Міг двадцять дев'ять, це все хвилини. Потім прилітають Міг двадцять дев'ять, йдуть на завдання, виконують бомбометання або ураження там іншими засобами, розгортаються, повертаються на дуже малих висотах і заходять і повертаються на дуже малих висотах. еф шістнадцять трошки, трошки вище кружляють, патрулюють, і після того, як Міг двадцять дев'ять уходять, з'являє, ну, з режиму патрулювання сходять еф шістнадцять і повертаються теж на базу. Це зараз досить часто можна побачити. Завжди, коли працює наша авіація, зараз така, така тактична позиція, скажімо.
Вам Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую вам. Напишіть коментар, залиште вподобайку, розширте відео і обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, тому що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.